Номер двадцять вісім. Задача. Дві майстрині петриківського розпису, що працюють з однаковою продуктивністю, за три години розписали шістдесят склянок. Скільки склянок розпишуть майстрині за п'ять годин, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю? Виникає так багато думок, що хочеться взнати, що таке петриківський розпис. А це отакий. А ще бувають півники, а ще бувають просто квіти, і все це може бути на чорному тлі, і розписують ним предмети побуту. А що таке Петриківка, село, а де знаходиться, а яке воно, а скільки мешканців, а як давно вони навчилися малювати, і хто їх навчив це робити? А ще ми можемо знати, що оцей петриківський розпис внесено до списку нематеріальної культурної спадщини всього людства. О, уявляєте? А тепер можемо розв'язувати задачу. Дві майстрині петриківського розпису, що працюють з однаковою продуктивністю, за три години розписали шістдесят склянок. Скільки склянок розпишуть майстрині за п'ять годин, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю? А скільки майстринь? А не кажуть. Мабуть, це ці самі майстрині. То це їх дві майстрині. Оце вони годину працюють, другу, третю і розписали шістдесят склянок. А скільки вони розпишуть за одну годину, нам навіть не треба продуктивність кожної майстрині, а поділимо на три шістдесят і отримаємо, скільки ж вони удвох розписують склянок за годину. Удвох. двадцять склянок за годину розписують дві майстрині. То другою дією ми знайдемо, скільки вони склянок розпишуть за п'ять годин. Помножимо двадцять на п'ять. І отримаємо відповідь. Отаку. Дві майстрині розпишуть сто склянок за п'ять годин. Дуже цікаво.